У цей день традиційно в усьому світі одягають різнокольорові і різні шкарпетки. Це форма підтримки людей із синдромом Дауна. Такі діти та дорослі бувають дуже різними. У когось легкі особливості розвитку, а комусь потрібно більше підтримки. Наша журналістка Емілія Куц навідалась до центру «Джерело», де для таких людей організували програми навчання та реабілітації.
Синдром Дауна – це не захворювання, а генетична особливість. Якщо традиційно організм містить сорок шість хромосом, а це двадцять три пари, то такі люди мають на одну більше. Замість двох хромосом двадцять перша пара має три. На перших місяцях життя така дитина практично не відрізняється від своїх однолітків, але чим старшою стає, тим більше виявляються особливості в поведінці та розвитку. Цього хлопчика звати Дам'ян, йому шістнадцять років. Сьогодні він єдиний неповнолітній із синдромом Дауна у групі денного розвитку в Центрі соціальних послуг та реабілітації «Джерело». А все тому, що інші діти перебувають у школах. Існує стереотип, що людям з синдромом Дауна обов'язково потрібна додаткова підтримка, але це залежить винятково від стану та потреб у конкретній ситуації. Ті діти, які вчаться в загальноосвітніх закладах, відвідують «Джерело» на канікулах.
Коли вони приходять зі школи, вони більше розказують, що там їм допомагають, тобто опікуються ними. А коли вони приходять в джерело діти зі школи, вони починають опікуватись джерельними дітьми або дітьми, які перебувають на програмах денного догляду разом з ними, своїми однолітками.
У «Джерелі» діти спілкуються, малюють, граються та гуляють. Фахівці соціальної служби та залучені спеціалісти впродовж дня допомагають їм у соціалізації, розвивають життєві й професійні навички. Така послуга денного догляду корисна не лише для дітей, але й для батьків, оскільки вони мають час, щоби працювати. Емілія Куц, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».
Власне, таку дату обрали не випадково. Синдром, як ви вже чули, виникає через наявність третьої копії двадцять першої хромосоми. Тож таке символічне поєднання двадцять один нуль три підкреслює унікальність цих людей. В Україні щороку з'являються на світ майже чотириста немовлят із синдромом Дауна. Вчені стверджують, що е, діти із синдромом Дауна можуть з'явитись на світ у будь-якій сім'ї, а ще вони можуть досягати успіху, якщо отримують достатньо турботи і підтримки. Про це й будемо говорити далі. У студії головного за день Юлія Терещак, фізична терапевтка центру «Джерело». Добрий вечір.
Добрий вечір.
А також із нами дистанційно на зв'язку має бути, є, бачимо, Юлія Аронова, голова громадської організації «Розправлені крила», мама п'ятнадцятирічної дівчинки із синдромом Дауна. Вітання вам, добрий вечір.
Та, добрий вечір.
Пані Юлія, до вас перше запитання. Для початку про сам діагноз. Це синдром Дауна, це хвороба, це стан, це діагноз. Що це є, розтлумачте коректно.
Е, чи можна це назвати хворобою? Напевно, ні. Ми можемо захворіти на грип, ангіну, бронхіт. Це хвороби, від яких є ліки, відповідно, ми їх можемо вилікувати. Чи це є стан? Можливо. Цей стан, е, він не змінюється, але в якійсь мірі його можна покращити. Е, це є діагноз. Діагноз, е, який не змінюється, який залишається на все життя. І основна мета наша є е, навчити батьків з ним жити і розвивати своїх дітей в подальшому, навчити їх соціалізуватися і функціонувати в даному середовищі.
Які особливості він передбачає і чи можна довідатися іще на етапі вагітності про те, що дитинка може народитися із синдромом Дауна?
Так, звичайно, можна ще до народження довідатися, є пренатальні скринінги, є лабораторні дослідження, можна зробити О З Д, але, ну, як показує практика, вони не завжди є стовідсоткові. А особливостями дітей з синдромом Дауна є те, що їхній розвиток, він не буде відповідати розвитку діток з норма, ну, нормотипових діток. Вони мають характерні риси обличчя, в них широко посаджені очка, вони маленького зросту, вони часто мають надмірну вагу, вони мають характерні особливості своєї тілобудови. Вони всі мають інтелектуальну недостатність. Хтось має легку, хтось має помірну, хтось має важку, і відповідно від цього буде залежати можливості їхнього навчання і розвитку в подальшому. Вони мають знижений м'язевий тонус, так кажуть, гіпо-, гіпотонус.
Угу.
В них надмірно рухливі суглоби, в них <clears throat> затримка моторного розвитку. Вони, звичайно, вони будуть сидіти, ходити, повзати, але зазвичай це відбувається значно пізніше. Вони мають мовленнєву затримку. Прості слова вони починають говорити у віці десь приблизно шість-сім років. А до цього вони користуються візуальними підказками, це допомагає їм е, таку розуміти послідовність дій або користуватися картками, що дає їм можливість е, повідомити про свої потреби або побажання. І також вони користуються жестами.
Такі є прості жести, там привіт, папа, там пити, кінець, ще. Тобто їм набагато легше відтворити ті жести, аніж сказати їм словами. Так само і їм легше сприйняти їх візуально. Але вони ще мають, ну, такі деколи супутні е, ознаки розвитку, там з кишківником можуть бути порушення серцем, які потребують додаткового лікування або навіть оперативного втручання.
Пані Юлія, вас долучаємо до нашої розмови. Також для батьків, які чують такий діагноз, це спершу може бути шоком, вони розгублені, і п'ятнадцять років тому ви теж були на їхньому місці. Що варто зрозуміти, що варто врахувати? Ми жодним чином не узагальнюємо, звісно, кожна історія, вона унікальна, але ви можете поділитись своєю і порадити.
Ну, я, власне, точніше, наша сім'я, ми були в числі тих, кому пренатальна діагностика не показала, тобто для нас це було несподіванкою. Е, і це була наша перша дитина, і, ну, вочевидь, це був великий шок. Я це порівнюю, коли свідчу про цей такий наш сімейний досвід, що це таке падіння в дуже-дуже-дуже глибоку прірву. Але що би я радила батькам, особливо зараз це зробити насправді легше, це послуга раннього втручання. Зокрема, в джерелі вона є. До джерела маю таке особливе, тепле і трепетне ставлення, тому що саме послуга раннього втручання в джерелі – це те, що нас як родину свого часу підхопило, підняло, розправило плечі і навчило жити щасливо, маючи дитину, яка має синдром Дауна. Ви точно праві, коли говорите, що не можна узагальнювати. Я погоджуюся з тим, що є певні спільні риси і характеристики і ознаки щодо людей, там, дітей з синдромом Дауна, але направду кожна з них є індивідуальністю. Це також однозначно, кожна є різна і інакша. І так само кожна історія родини є інша і інакша. Тож, якщо коротко, щоб не забирати ефір, порада номер один, якщо ви дізналися, чи в моменті ще вагітності, чи вже коли дитина народилася, що їй спочатку ставлять підозру, власне, потім діагностують генетики, що у неї синдром Дауна, в першу чергу шукати допомогу. Послуга раннього втручання, вона вже багато дає, бо п'ятнадцять років тому вона була хіба в джерелі, і про неї мало хто знав, нам пощастило дізнатися про неї і потрапити на неї. І друге, шукати батьків дітей з синдромом Дауна, дітей, батьків, які мають старших дітей, згодом знайти батьків дітей плюс-мінус вашого віку. Ви будете величезним ресурсом один для одного в багатьох аспектах, як підтримкою, як розрадою, так і якимись такими м- фактично фаховими порадами, я би сказала, бо це поради будуть з досвіду, як ти зробила, як я, а я там почитала, а я там подивилася. І насправді мій досвід показав, у нас є така фактично спільнота мамів або родин дітей з синдромом плюс-мінус, власне, віку п'ятнадцяти років. Ми тоді зустрілися в джерелі на ранньому втручанні і досі спілкуємося, і досі є підтримкою і ресурсом один для одного, бо дитина росте, і разом з нею просто з'являються нові виклики. Не стає там складніше, легше, як і з типовою дитиною, бо маємо так само за три роки після народження Діани в неї народився брат, який не має синдрому Дауна. Тобто це нормотипова дитина, так би мовити. В нього свої виклики, в дітей з синдромом Дауна вони ростуть і свої. То я про те, що оця спільнота батьків, то також не намагайтеся якось відособитися. Навпаки, моя порада – триматися тої купки і спілкуватися.
Мені запам'яталась ваша фраза з одного з інтерв'ю, що я не можу ховати свою дитину від суспільства, а потім вимагати, щоб суспільство її приймало і сприймало. І е, у когось може складатись думка, е, навіть така стереотипна доволі, що люди зі синдромом Дауна, вони змушені сидіти вдома, що вони е, мають перебувати тільки у спеціалізованих закладах. Але е, ваша доня Діанка, наскільки я знаю, вона ходила у звичайний садочок, а потім в інклюзивний клас звичайної школи. Чому такі речі вони є важливими?
Ну, власне, я досі підтримую з тої думки, що я не можу вимагати від соціуму, від суспільства приймати Діану, якщо я її показую, знаєте, раз на рік, умовно кажучи, чи там двічі на рік. Так, вона була в звичайному садку, зараз вона навчається в восьмому класі, інклюзивному в п'ятдесятій школі львівській, тобто це звичайна школа. І е, вона ходить на спортивні заняття, вона ходить на фортепіано, вона мала звітний концерт, де також він був інклюзивний, тобто там були діти різні. Е, вона гуляє в дворі. Е, і я, для мене це важливо, тому що найгірше, напевно, що може статися з кожною людиною, байдуже, чи вона має інвалідність чи ні, це соціальна ізоляція, бо ми соціальні істоти, і ми тягнемося до людей, ми потребуємо спілкування. Спеціальні заклади – це такі собі, ну, гетто, десь, ну, це не в хорошому розумінні навіть, можливо, десь в ліпшому, десь в гіршому, так. Тобто це виокремлення людей за певними ознаками. Я підтримую, дотримуюся такої думки і філософії про широку інклюзію.
Тобто для мене будь-яка людина цінна, байдуже яка вона є, бо вона мусить бути інакша, бо ми всі є різні. І це я несу е, далі в суспільство як свою думку, і це, зокрема, несу на прикладі того, що Діана постійно є серед, серед дітей. І що цікаво, оцей наш досвід, я часто про нього розказую тим людям, які десь там мало розуміються на, наприклад, інклюзії, не мали до, такого дотику до неї в освіті, що е, часто вони мене питають, а чи немає булінгу, чи у вас в класі діти нормотипові учні не знущаються з Діанки, і також там є ще один хлопець з синдромом Дауна Роман, чи вони їх не булять. І тут відповідь проста. Вони навчаються з Діаною, з Романом з першого класу, з малого. Для них це норма. Їм немає з чого сміятися, бо вони це сприймають як норму, як те, що Марічка висока, Оленка нижча, та має світліше волосся, та має темніше. Тобто і оце поняття норми в них вже ширше, ніж, наприклад, в мого покоління, коли для нас це нормою не було.
Власне, тому ми і говоримо в ефірі про синдром Дауна, про те, що це не є, це не є хвороба, так, як пані Юлія зазначила, що ми можемо співіснувати поряд, ми можемо спілкуватися, дружити і, звісно, знову ж таки, не узагальнюючи, комусь потрібно більше підтримки, комусь менше, але знову ж таки, дітки з синдромом Дауна, вони мають потенціал, його можна розгледіти, але потрібно це зробити правильно. Як це зробити? І він же ж може бути більшим, ніж комусь здається, цей потенціал в дитинки.
Так, звичайно. Е, колись суспільство воно не сприймало таких діток, не тільки дітей з синдромом Дауна, а взагалі дітей з інвалідністю. Вони не знали, які вони можуть бути, вони їх вважали, можливо, рослинами, якимось з особливим, з особливою зовнішністю, що вони ніколи не зможуть ні вчитися, ні існувати серед інших дітей, що вони не зможуть ні комунікувати взагалі нічого. І, відповідно, дуже багато батьків відмовлялися від таких дітей, а діти, які залишалися в сім'ях, то батьки соромилися їх, навіть виходячи на кудись на майданчик, всі діти розбігалися. І не те, що діти втікали від е, дитини з інвалідністю, а батьки акцентували, власне, увагу, е, давай підемо звідси, бо ця дитина хвора, ти від неї заразишся, ну і таке інше. Зараз е, маленькими кроками, але наше суспільство йде вперед, і дуже багато всього нового з'являється і корисного для особливих діток. І е, послуга раннього втручання, звичайно, вона є надзвичайно важлива. Батьки в нас мають е, шалену підтримку зі всіх сторін. Вони можуть озвучувати свої проблеми, свої труднощі, свої побажання. Вони можуть отримати психологічну підтримку. Дітки можуть отримувати послуги вузьких фахівців. Батьки тут вчаться сприймати своїх дітей, вчаться жити по-новому зі своїми дітками.
Вони отримують найважливіші такі життєві навички, які їм в подальшому будуть потрібні. Тобто ті діти і батьки мають постійну, постійну підтримку впродовж багатьох років. Далі вони можуть отримувати комплексну реабілітацію на нашому відділенні, де так само батьки озвучують свої потреби, труднощі, над якими ми працюємо. І в ході нашої реабілітації ми можемо побачити сильні сторони дітей, або якісь, ну, такі маленькі-маленькі ізюминки, на які можна звернути увагу, і ми про це говоримо батькам. І е, звертаємо увагу, що це можна далі розвивати з цими дітками. Якщо є можливість, ми радимо якісь організації, якісь секції, якісь клуби, куди можна звернутися і в подальшому, щоб дитина не стояла на місці, а постійно-постійно рухалася вперед.
Це безкоштовно для батьків?
Е, є організації, які займаються.
Конкретно джерело.
Джерело так, безкоштовне, звичайно.
І це дуже хороша можливість для батьків, які мають роботу, привести до вас дитинку на деякий час, тому що там є можливість денного перебування, так?
Так. Угу.
А батьки можуть працювати, тому що їм потрібно заробляти кошти на виховання своєї дитини. От, і ви надаєте таку їм чудову можливість.
Так, звичайно. Так.
Є приклади також, я знаю, навіть у Львові є і соціальні ательє, де такі дітки малюють, і їхні навіть роботи використовують потім на принтах одягу і хусток і так далі. Є соціальні пекарні і інші заклади, де люди можуть відчувати себе потрібними.
Потрібно.
Але діти ростуть, так, і вони стають підлітками, потім дорослими, і з часом не стає дорослих, які могли би про них подбати. Як у Львові підтримують дорослих людей з синдромом Дауна? Чи є така можливість у центрі «Джерело»? І чи є така змога, аби вони за можливістю теж могли про себе дбати, вчитися про себе дбати?
От, власне, головною метою нашою є не тільки навчити дитину якихось академічних навичок, а основний, основна ціль наша – це навчити її бути в соціумі, навчити себе обслуговувати і дати собі раду в житті, якщо, не дай Боже, вони залишаться самі. Тобто ми мусимо їх навчити, щоб вони зранку встали, щоб вони знали, що вони можуть щось собі елементарне приготувати, поїсти, що вони можуть попрати свої речі, поскладати, що вони можуть піти в магазин, обрати відповідні їм продукти, розрахуватися, що в потрібний момент, якщо якась потрібна їм допомога, що вони зможуть кудись звернутися в певні служби, що вони можуть взяти телефон, набрати певний номер і озвучити це все. Тому це є така е, найосновніша наша ціль і база, та, звичайно, і над цим ми працюємо від самого-самого маленького. І є в нас клуб активної молоді, де діти від вісімнадцяти до сорока п'яти років.
перебувають, і вони дуже втішені, тому що вони всі є разом, вони є потрібні, вони відчувають, що вони потрібні. Вони виробляють різні вироби, які дійсно потім виставляють, і люди мають можливість їх придбати на подарунки або на якісь інші свої потреби.
Пані Юлія, часто батьки стають рушіями таких змін і розправлені крила у цьому точно підтримують і допомагають. Але до вас знову ж таки те питання, чи достатньо в Україні таких організацій, де дорослі люди із синдромом Дауна можуть отримати підтримку? Тому що я коли натрапляла на матеріали колег про теж про дорослих людей, власне, з синдромом Дауна, і мене вразило те, що ці люди навіть на моменті потрапляння у такі будинки підтриманого проживання виявилося, що вони не мали можливості взагалі обирати, обирати собі взуття. Вони не знали, що це можна зробити, і тільки от у таких установах вони отримали таке право, право мати вибір. Чи достатньо в Україні таких організацій, які дають право вибору?
Ну, коли ми говоримо про відсутність права вибору, це або історія таких, ну, молоді, можливо, навіть дорослих людей з синдромом Дауна, тобто ті, які виросли ще там ледь не в радянські, там пострадянські часи. Тобто, бо в ті часи батьки не могли з ними виходити, по суті, на вулицю. Ті батьки, які насмілювались залишати таку дитину, не віддавати її в спецзаклад, тобто мусили її ховати, і там не йшлося, вони ну, не, не знали та багатьох правил, які тепер знаємо ми, сучасні батьки, маючи доступ до безмежної кількості інформації. Е, тому щодо організацій, е, я би сказала, що потрібно зважати на е, можливості людини з синдромом Дауна. Знову ж таки, про те, що вони дуже різні. Хтось може реалізовуватись на так званих от, джерела є майстерні, тобто це денний догляд для дорослих людей з інвалідністю. Хтось може реалізовуватись там, здійснюючи якусь мінімальну діяльність, ту, яка є комфортна і можлива для цієї людини. Хтось може виконувати простішу, а хтось навіть і складнішу роботу. І тут, як на мене, важливо, щоб навіть сама держава розуміла, що вона може мати користь для себе від того, що люди будуть працювати. Дорослі люди з синдромом можуть працювати. Вони працюють, зокрема, це не реклама, але на пекарнях Ашан. Вони працюють в закладах громадського харчування. Тобто, насправді, вони можуть виконувати дуже багато роботи. І лише потрібно створити умови для того, щоб вони ці навички здобули. І тут ми маємо велику таку ще прірву, я би сказала. Тобто, якщо ми говоримо, що в нас гарно розвивається інклюзія в дитячих садочках, в школах, то коли ми доходимо до, наприклад, профтехів, то тут маємо Дуже багато роботи ще. Але водночас це величезний потенціал, який потрібно реалізовувати, і це може стати таким собі трампліном і е, та таким квитком в доросле життя, можна так сказати, для дорослих людей з синдромом Дауна. Тобто тут я бачу таку нестачу. Щодо організацій просто, організацій в нас є дуже багато, насправді. Але чи їх достатньо? Ні, їх недостатньо, тому що молоді, в принципі, з інвалідністю, не тільки з синдромом Дауна, є дуже багато. Діти народжуються, ростуть. І най, так болючіше, та, що коли дитина була в, в інклюзивній групі в садку, в дитячому, потім закінчила школу, будучи в інклюзії, і виходячи з цієї школи, привчивши себе бути серед нормотипових, просто серед соціуму, без, без цих термінів, нема куди далі йти.
Угу.
Тобто далі інклюзії от цієї доріжки ще немає. Ось тут є величезний такий шмат роботи, я би так це сказала, бо насправді, наголошую, роботи вони можуть виконувати дуже і дуже багато, і це має бути вигідно державі.
Маємо ще куди прокладати стежинки на шляху до соціалізації людей із синдромом Дауна, на шляху до їхнього повноцінного відчуття у суспільстві. Дякуємо вам за те, що підставляєте плече, допомагаєте і підтримуєте, і намагаєтесь змінити суспільні стереотипи довкола цієї теми. Юлія Аронова, голова громадської організації «Розправлені крила», мама п'ятнадцятирічної дівчинки із синдромом Дауна, а також Юлія Терещак, фізична терапевтка центру «Джерело», були із нами у цій частині головного за день.